Всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як скласти ось такий крутий вігвам. Це перша власна нерухомість малечі. Навіть будь-який дорослий буде почуватися комфортно в такому будиночку. Тому давайте разом зі мною подивимося, з чого ж складається ця мила хатинка. А поки насолоджуйтесь! І так, що ж є у нашому вігвамі? В першу чергу це система антискладання. Ось так вона виглядає. Ось такі конуси, також кріплення. До вігваму обов'язково йде декоративна зав'язка, також шнур для фіксації палок. За бажанням можна додати прапорці або ж таке пір'ячко, або просто бант. Ну, який вігвам без самої палатки? Тому ось така красива велика палатка, розмір її сто сорок, а килимок сто двадцять на сто двадцять. Також у комплект шию в подарунок дві подушечки. Тут коротенько хочу показати вам, що складаються палки. Вони потрійні. Ось бачите, тут є такий хід. Ми їх скріплюємо і провертаємо палку. Все, у нас є міцний замок. Таких кріплень у нас два. Далі складаємо сам вігвам, надіваємо палиці. Вігвам я прасую уже відповідно зібраним. Далі ми виставляємо палиці, щоб вона йшла одна за одною, було зверху якісне плетіння і воно зручно складалося. По, по можливості понатягуйте знизу добре вігвам. Далі потрібно вам вирівняти, щоб усі всі палиці були на одному рівні. Тобто, щоб не було так, що одна вища, друга менша, всі на одному рівні. Далі беремо нашу мотузку, зав'язуємо її, міцно так тугенько натягуємо та робимо вузлик. Після того, як зробили вузлик, ми одягаємо наше пір'я зразу, відразу після того, як зав'язали палиці. Отож, ми одягнули пір'я, переходимо до системи антискладання. Фіксуємо її, одягаємо зверху конус, далі кільце і закручуємо. Закручуємо дуже туго, пробуємо, чи піднімається палатка, чи вона тримається. Далі беремо мотузку декоративну і зав'язуємо. Ми ось ці наші е, шнурочки ховаємо під мотузку, воно все прекрасно ховається, його не видно.
Далі ви можете зав'язати бантика з довшими пасмами, а можете зробити коротенького, такого, як я вам зараз покажу. І так, все готово. Далі лишився килимок. Він у нас дуже пишний, дуже м'який. Ось тут ми його вставляємо, там є спеціальні паси. І цей килимок нікуди не втече з-під вігваму. Поправляємо, натягуємо знизу добре вігвамчик, і ось такий красунчик у нас виходить. Далі за бажанням до дверець можна додати помпони, а можна лишити так, як є. Також е, можливо додати рюшки, теж дуже красиво виглядає. Далі зав'язуємо бантик, розправляємо його, робимо таким пухкеньким, тоді він дуже гарно виглядає на дверцях. З цією дверцею повторюємо те ж саме. Обов'язково, нагадую, розправляємо і робимо пухкеньким, ось таким. І подушечки, фінальний штрих. Оп! А ще ходіть зі мною, я вам дещо покажу. Тут у нас є віконечко. Ми його підгортаємо і можемо відкрити. Також віконечко можна зав'язати просто як є, а можна зробити бантики. Ну що ж, тестуємо? Це дуже круто і дуже м'яко.